Навезли. Поки стоїть, поки дивимося, доглядаємо трошки, то є.
Круто, але гарно доглянуто. Та ні, це ж недавно так тільки зробили його, да? Бо я пам'ятаю, що я коли геть був малий, то я ходив сюди.
Все повиривали, все порозтаскали.
Да.
Це вже,
Яка краса.
сказати,
Я потім скажу, хто це.
Ой, класно. Стульчик такий царський.
Це сховав мішек.
Будинок кохання, друзі. У селі Солотвині, Житомирська область. На такому острівцю. Це нас запросили для того, щоб ми побачили, що тут відбувається. Кусик. Ось так ось. Дуже красивий краєвид.